Які у вас є дивні звички, про які знаєте тільки ви? Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний контент і може зустрічатися мат. У мене є звичка заглядати людям у телефони, наприклад, коли їду в громадському транспорті. Просто через те, що немає на що звернути увагу, то й цікаво, чим люди зайняті. Звісно, це дуже неправильно, але я намагаюся з цим боротися. Одного разу я їхав у метро і стояв навпроти дівчини, яка кудись їхала з дитиною. Я не те, щоб дивився у її телефон, але у вікні в неї за спиною було видно відображення екрану, де вона обирала і скидувала комусь свої нюци. Це не те, щоби секрет, але я до незнайомих людей звертаюсь на ви, та й до батьків часто, і навіть до молодших за віком до мене. До геть дітей можу і на ти, але хіба що для зняття незручності. А так то часто до всіх звертаюсь на ви. Вириваю волосся з носу. Взагалі в мене є трімер, але як тільки трішки відроста, руки самі тягнуться. Це взагалі екстаз, коли витягнув той самий здоровенний волос, який тобі докучав. І потім роздивляєшся його у всю довжину, задаючись питанням, а як він взагалі в носі помістився? Не дивна звичка, але я часто їм свої губи. Буває, сиджу і просто гризу їх, не знаю чому. Розумію, я ще колись гризла нігті, але стала їх дуже коротко стригти. Ще чіпаю прищі і вугрі, коли нервую. Ще раніше щоки обгризала зсередини. Стискаю зуби, коли гладжу тваринок, воно автоматично, і мені важко це контролювати. Тато теж так робить, тож думаю, що забрала в нього в дитинстві. Ще було раніше висовувати кінчик язика, коли щось дуже зосереджено записувати. Теж від тата, але давно за собою вже не помічала. Зі сторони це виглядало дуже забавно. Коли я хочу хруснути колінкою, я дригаю ногою. Мені кілька разів казали, що це дивно. Потрусила ногою, прочитавши ваш комент. Нюхаю людей. Люблю парфуми, тому в транспорті нишком, коли проходжу повз людини, намагаюсь вдихнути і вгадати, які парфуми, і чи личить людині. Зазвичай більше смердять, але бувають і самородки серед купи гімна. В мене декілька. Коли заходжу у літак, надважливо до нього доторкнутися. Коли бачу молодий місяць, обов'язково маю пошарудіти купюрою грошей. Брат та батько вже років 20 зрізають нігті лише по п'ятницях і викидають їх у вікно зі словами «нігті з дому, гроші додому». Працює не дуже. Від нервів гриз футболки. Багатенько зіпсував. Зараз наче здихався цієї звички, але почав курити трясця. А я й досі гризу нігті. Дитинка 20 рочків. Мені допомогло фарбування нігтів, відучилася від цього, може, півроку тому. Мені було шкода, що нігті гарно нафарбовані, а я їх згризу. Так і перестала. Тепер у мене міцні довгі нігті.
Одягаю обручку на середній палець, бо на підмізинному вже слід білий залишився. І в принципі хочеться, щоб він відпочив і хтось інший поносив цю ношу. Не те щоб звичка, але мені сняться сни тільки тоді, коли я засинаю на спині. Якщо ж я засну на боці, то мені нічого не сниться. І це не співпадіння. Я перевіряла це багато разів і присягаюся, що це так працює. Коли я засинаю на спині, то я хроплю як трактор. Я також перевіряв це багато разів, тому мені і не часто сняться сни. Коли про щось замислюсь, маю звичку нахиляти голову вбік до плеча і так стояти. Люди кажуть, що виглядає моторошно. Ще дивна звичка, яку так і не поборов. До нових людей, з якими змушений спілкуватися вживу, відношусь досить по-злому і агресивно, але це тільки першу пару зустрічей. Коли мені нудно, я постійно кручу свій перстень на пальці. Це дуже допомагає справитися з напруженою або з нудною ситуацією, такий собі антистрес. Тишком заглядати людям у вуха, чи чистять вони їх. Я не можу на пляжі бути в плавках, мені зручно голяка, дружина не проти. Коментар від ГУСЬ ПАТРОН, навіть нік цього хлопчини без сором, як на мене, дуже прикольно. Намагаюсь висмикнути волосся на спині або плечах. Колись побачив свою спину у дзеркалі, де волоски ростуть по одному або по два, і виглядало це максимально гидко. З того моменту став висмикувати те волосся, щоб спина була без нього. Не знаю, чи тільки в мене, але буває рву волосся. Так, це погано, але ж я не клубками вириваю, а по ниточці. А чи є у вас якась дивна звичка? Якщо є таке бажання, поділіться з нами в коментарях. Я повертаю чайник так, щоб пар не підіймався до дерев'яної полки. Таким чином на ній не утвориться бугорків від води. Я жив зі знайомим деякий час, і він сказав, що це дивно. Він обпікався, бо, видимо, брався за ручку чайника, не дивлячись на нього. Люблю собі пару цукерок у супермаркеті покласти в кишеню. Такий собі адреналін. Але б так більше я б нічого не брав. Просто якесь дивне відчуття, наче я Джокер і зараз до мене прийде Брюс Вейн. Якщо я вдаряюся якимсь предметом о стіну чи стіл тощо, я кажу «ай» за цей предмет. Не впевнений, коли я почав це робити, і звичайно я знаю, що моя зубна щітка не відчувала болю, коли я вдарив її головкою по крану. Але я не можу втриматися від того, щоб не сказати «ай» за зубну щітку. Я прошу вибачення у своєї машини щоразу, коли вона потрапляє у якусь незграбну дірку, наприклад, на вибоїну чи щось таке. Я поплескую по центру керма, наче «О, крихітко, вибач», а потім заспокійливо потру приладову панель, щоб переконатися, що вона знає, що я цього не навмисно зробила, що вона добре працює і що все гаразд.
Мою стару машину звати Чертяка, і я постійно її хвалю. Яка вона чудова машина, і вибачте, що давно не міняла олію тощо. Мій чоловік купив мені новішу, вона поки що не має імені, і я з нею взагалі не спілкуюся. Днями мені довелося скористатися послугами Чертяки, і я сказала їй, що я все ще люблю її. І вибач, що тепер постійно користуюся послугами нової. Під час подорожі я ділила готель з приятелем, і він сказав мені, що я сплю ніби забальзамована, зі схрещеними руками на спині, заклякла як дошка. Я нюхаю кожну чашку перед тим, як її вжити, не знаю чому. Я іноді використовую свій язик як слот для компакт-дисків, коли їм чіпси. Однією з моїх улюблених закусок у дитинстві була моцарела. Я з задоволенням випивав ту воду і не знав, що робити з білими кульками, похожими на сир. Я швидко все з'їдаю. Я ніколи про це не замислювався, доки не вечеряв з другом, і він не сказав мені, що я харчуюся як людина, яка щойно вийшла з в'язниці чи військового табору. Одного разу я приймав душ з дружиною і виявив, що вона пере труси в душі, а потім використовує щойно випрані труси як губку, щоб очистити своє тіло. Я сказав, що за хрінь, а вона відповіла, що мама навчила її цьому. І ось я виявив, що в її родині жінки мають таку дивну традицію прийняття душу. Коли йду на роботу, перед вихідом кажу свому коту: ти залишаєшся за старшого. Іноді мені подобається тримати свої яйця в руці та думати. Схоже, я, жінка, ловлю себе на тому, що моя рука під спідньою білизною торкається своєї області плоскою долонею. Нічого сексуального в тому немає, просто відчуття дивного комфорту. І я роблю це лише тоді, коли вдома немає гостей, лол. Я теж так роблю, і іноді ще й беру руку до грудей. Це досить заспокійливо. Я іноді накопичую слюну в роті, не ковтаючи десь півгодини. Її накопичується до хріна, а мені вже її не хочеться ковтати. Так що доводиться спльовувати майже відро слюней. Я підбираю речі з підлоги пальцями ніг, мені ліньки нахилятися. Я розмовляю сам із собою, прокручую різні думки в голові. Час від часу виривається кілька слів. Я помішую кожен напій перед тим, як його випити. Мене лякає лід, що тане зверху. Розмовляю з котами на вулиці. Я дивлюся на кота і просто нявкаю, ніби бачу старого друга. Іноді вони нявкають у відповідь, і вуаля, ми розмовляємо. Мої друзі вважають мене дивним, бо я нявкаю на котів, тоді як вони розмовляють зі своїми улюбленцями їхньою рідною мовою. Коти не розмовляють людською мовою, то чому я маю розмовляти з ними своєю?
Постійно перепитую людей: "А? Що?" Навіть коли в цьому немає потреби, бо я все добре почула. В нашій компанії є така собі колективна звичка. Коли ми десь тусимо всю ніч і напиваємося, то посеред ночі починаємо дзвонити знайомим з телефонних книжок. Виходить реально ржачно. Ми думали, що пройде з роками, але ні, тримаємо традицію вже років 20. Маю таку звичку. Як тільки бачу, назустріч йде приваблива дівчина, всю роздивляюся, груди і все інше. Причому обов'язково обертаюся, щоб роздивитися дупку. Є тільки одна проблема: це не дуже подобається дружині, особливо коли ми йдемо разом. Торкаюся свого волосся, а потім нюхаю кінчики пальців. Мабуть, мені подобається запах мого волосся. Коли я встановлюю будильник, він ніколи не може закінчуватися на 0 або 5, наприклад, 8:32. Я розмовляю з посудом, коли завантажую його у посудомийну машину, і складаю туди все начиння подвоє, щоб нікому не було самотньо в темряві. Я гризу нігті на ногах. Батьки ніколи не казали мені їх підстригати, тому я почала їх гризти. Зараз мені 30, і я не усвідомлювала, наскільки це дивно, доки не вийшла заміж. Роздуваю щоки, коли йду в туалет. Я витираюся руками, перш ніж вийти з душу. Я щиро не розумію, чому я така дивна серед своїх друзів, що роблю це. Це здається набагато ефективнішим і чистішим, ніж виходити з душу мокрою до нитки. Я іноді просто відтворюю випадкову сцену з фільму. Нібито розмовляю сам із собою, але граю. Не знаю, коли це почалося. Я розмовляю зі своїм собакою і повторюю його відповіді іншим голосом. Постійно. Або якщо з ним розмовляє хтось інший, я відповідаю на запитання за нього. Коли приймаю душ в спортклубі, вважаю обов'язковим подзюрити під час душу. Вдома так ніколи не роблю. На сьогодні все. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка reddituatalks. Посилання, як завжди, в коментарях.